Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Hip Hip Hello. І отак, Unit 5. Тема 5 Grammar Spot. Сьогодні будемо з вами працювати зі словами, які виражають нашу вподобайку, наше ставлення до чогось. Ну і будемо працювати з вами на сторінках 52, 53 нашого підручника. Будемо з вами вчити правила і закріплювати їх. І так, перше. Like, don't like, hate. Doing something. Після слів like, виразів так, подобається, не подобається, ненавиджу. Слова, які виражають дію, тобто дієслова, пишуться закінченням ing. Read the examples. What form of the verb do we use after like, love and hate? Яку форму дієслова ми вживаємо після like, love and hate? Ми вже знаємо форму дієслова з закінченням ing. Наприклад, I love studying. Я люблю навчатися. I like studying. Мені подобається навчатися. I don't mind studying. Я не проти навчатися. I don't like studying. Я не люблю, мені не подобається навчатися. Ну і I hate studying, я ненавиджу навчатися. Давайте з вами запишемо переклади зараз цих слів. Люблю, люблю. Like – подобається. Don't mind – не проти. Немає чого проти. Don't like – не подобається. Не подобається. Ну і hate – ненавиджу. Ненавиджу. Угу. I like sleeping. I don't mind watching TV. I hate studying, for example. Or I love studying. Now check with the rule. А зараз перевірте з правилом. Ми використовуємо we use verb plus ing. Ми використовуємо дієслово з закінченням ing після слів love – люблю, like – подобається, don't mind – не проти. І оце don't mind для he, she та it змінюється на doesn't mind. Так? А дієслова love, like і hate пишуться з закінченням s, так і es. He loves reading, she likes writing. Don't mind – не проти, don't like – не подобається, and hate – ненавиджу. 1, 2, 3, 4, 5 варіантів того, як ми можемо відноситися до чогось. Ну, а тепер практика. Попрацюйте в парах. Take turns to ask and answer the questions.
Поставте один одному питання. Use the phrases in the box as well as your own ideas. Використовуйте вирази із нашої таблички або власні ідеї. Давайте з вами перекладемо, спочатку згадаємо ці вирази. І так, go to school. Як перекладається? Ходити до школи. Right. Go on school trips. Їздити на шкільні екскурсії. Go to the cinema. Відвідувати кінотеатр. Do homework. Виконувати домашнє завдання. Visit museums. Відвідувати музеї. Tidy my room. Прибирати кімнату. Play football. Грати у футбол. Sleep. Спати. Help my parents. Допомагати батькам. Watch TV. Дивитись телевізор. Do experiments. Виконувати експерименти. Walk the dog. Вигулювати песика. І так, what do you love doing? Що ви любите робити? Поставте один одному таке питання. Наприклад, I love visiting museum. What do you like doing? А що вам подобається робити? I like helping my parents, наприклад. Давайте я зараз буду записувати ці речення для прикладу. Так, отже, what do you love doing? I love visiting museums. I love, вибачте. I love visiting museums. What do you like doing? А що вам подобається робити? I like helping my parents. What don't you mind doing? Що ви не проти зробити? What don't you mind doing? I don't mind doing experiments. Я не проти робити експерименти якісь. I don't mind doing experiments. Experiments. What don't you like doing? Що вам не подобається робити? I don't like watching TV. Watching TV. Я не проти, я не люблю дивитись телевізор, наприклад. Ну і I hate, я ненавиджу. I hate, що там можна? Ну, таке, звичайне слово hate, так дуже категоричне. I hate, ну, наприклад, ми ж не можемо hate sleeping, тому що це наша фізична потреба, так?
Ой. I hate, I hate, I hate, I hate. I hate, ну да, хай буде playing football. I hate playing football. Зараз мене закидають усі шапками <laughs> футболісти. I hate playing football. Ну, тут, в принципі, такі всі вирази. Ненавидіти можна що? Ходити до школи і виконувати ДЗ? Ну, це якось прозаїчно. Окей, оце мої приклади з використанням наших дієслів. Зверніть увагу, після love, like, don't mind, don't like, hate наступне дієслово у нас пишеться з яким закінченням? Ing. I love visiting museums. Я люблю відвідувати музеї. В українській мові люблю відвідувати. Поруч стоїть два дієслова. Так само і в англійській мові. I like helping my parents. I don't mind doing experiments. I don't like watching TV. I hate playing football. Ну і завдання додаткове номер 1, так? Match the sentences with the pictures. Поєднай речення з малюнком. I like playing football. Мені подобається грати у футбол. He likes running. <clears throat> Йому подобається бігати. They like swimming. Їм подобається плавати. Mary likes, зверніть увагу, так, після he, she, it у present simple вживаємо дієслово з закінченням s. А слово наступне йде з закінченням ing. Mary likes playing the piano. Mary likes playing the piano. My mom likes driving. Моя матуся любить водити автівку. We like reading. Ми любимо читати. My cat likes sleeping. My cat likes sleeping. Кіт мій любить спати. Окей. Children like singing. Діти люблять співати. Task 2. Обери правильне слово. Форму, так? Paul like чи likes listening to rock music? Likes, тому що Paul – це третя особа однини. My friends – вони, тому love чи loves? They. My friends love going to the swimming pool. My grandpa like or likes? Grandpa він один. Likes working on a farm. Після he, she та it в present simple, а дідусь у нас he, однина, так, ми вживаємо дієслово з закінченням s і s, а після нього дієслово йде з закінченням ing.
Ben hates going to school. His daughters, множина, like singing. I hate washing the floor. Мені не подобається прибирати, мити підлогу. Sam and Ann, їх двоє, тому love. Sam and Ann love going to the cinema. They like speaking English. Їм подобається процес розмови, говоріння англійською мовою. We like riding our bikes. Після I, you, we, they і слів, які вони позначають, ми вживаємо дієслово без жодного закінчення у початковій формі. I hate watching television. Я ненавиджу дивитись телевізор. Great, well done. Можна себе перевірити. Окей. Так як ми продовжуємо говорити про теперішній час простий, нам потрібно з вами згадати про прикметники частотності. Як часто, з якою регулярністю ми виконуємо ту чи іншу дію. Always. Always. Ми виконуємо її завжди. Завжди. Usually. Зазвичай, вже рідше. Зазвичай. Вже рідше, ніж завжди. Often – часто. Sometimes – інколи. Йде на спад, так? Інколи. Never – ніколи. Ніколи. So, always – завжди. А зазвичай usually, часто often, інколи sometimes, ніколи never. Окей. I'm sometimes late for school. Я інколи запізнююсь до школи. They are never bored. Їм ніколи не нудно. Дивіться, місце цих слів в реченні після дієслова to be, яке змінюється на am, is, are. Якщо у нас в реченні дієслова, які виконують дію, так, watch, play, go, то ці слова у нас при прислівники частотності стоять між підметом та присудком. Alfredo usually watches videos in the evening. Альфредо зазвичай дивиться відео ввечері. I don't often watch sport on TV. Я не часто дивлюся спорт по телебаченню. В даному випадку у нас стоїть often після допоміжного дієслова. Do you often play sports? Чи часто ви граєте у різні види спорту? Does Vicky usually go to school by bus? Чи Вікі часто зазвичай їздить до школи автобусом?
Where do we put adverbs of frequency in the sentence? Де ми вживаємо прислівник частотності в реченні? Adverbs of frequency, тобто слова оці always, <clears throat> usually, often, sometimes, never, йдуть після am, is, are в реченні. Якщо am, is, are в реченні присутні. Якщо у нас в реченні є дієслово, яке виконує дію, то вони вживаються before, перед дієсловом. Тобто між підметом та присудком. Якщо це у нас, як ви бачите, заперечення або питання, орієнтуйтеся, що вони мають стояти перед дієсловом. Бачите? Usually watches, often watch, often play, usually go. Ну і звернемо увагу ще на частотність important. Ті слова, які є у нас прислівниками, які вживаються в кінці речення, вони виступають в реченні як обставини. Once a day, once a week, once a month. Це один раз. Як часто ти виконуєш якусь дію? I, for example, visit my <clears throat> grandparents once a week. Я відвідую дідуся і бабусю раз на тиждень. Twice або two times – це двічі. Twice a day – двічі на день я чищу зуби. Twice a day I brush my teeth. І оце можна сказати речення на початку twice a day I brush my teeth, а можна сказати в кінці I brush my teeth twice a day. Twice a week – двічі на тиждень, twice a month – двічі на місяць. Знову ж таки, важливо, запам'ятайте, ці прислівники частотності вживаються всередині речення, ну тобто перед дієсловом. А ось ці вирази йдуть або на його самому початку, або в самому кінці. Далі, починаючи з тричі на день, на тиждень, на місяць, чотири рази і так далі, додається слово times до числівника, починаючи з трьох. Three times a day, a week, a month, four times, five times, 10 times, 11 times і тому подібне. Тобто, починаючи з трьох, просто можна додавати слово times. І це буде перекладатися як тричі на тиждень, п'ять разів на тиждень, five times a week, 10 times a week. For example, how often do you go to school? Як часто ти ходиш до школи? Там, наприклад, I go to school 20 times a month. Двічі разів на місяць я ходжу до школи, так? Ну, тому що у нас саме у working days, робочі дні у нас 20-22 на місяць. Окей, practice. А зараз практика. Дві вправи, 8 і 9. Make sentences true for you. Утворіть речення, правдиві для вас. Куди підставити слова always, usually, often, sometimes і never, вам вже сказано.
Ви це зробите самостійно, тому що вам треба про себе розказати. Як часто ви виконуєте цю дію? Нагадую, always – завжди, usually – зазвичай, often – часто, sometimes – інколи, never – ніколи. І так, I go to school by car. Як часто ви їздите до школи автівкою? I am late for school. Як часто, напишіть, оберіть одне з цих слів і напишіть у своєму зошиті, так, на місці пропуска. Як часто ви запізнюєтесь до школи? Як часто ви щасливі? I am happy. Як часто ви голодні о 10 вечора? I am hungry at 10 p.m. Як часто ви слухаєте музику ввечері? I listen to music in the evening. I go to the cinema. Я ходжу до кіно. Як часто ви ходите туди? I go to school by bus. Як часто ви їздите в школу автобусом? I speak English outside school, at home. Як часто ви розмовляєте англійською поза школою, вдома? Як часто ви відвідуєте музеї? I go to museums. Отже, на місці пропущених слів вам треба підставити always, usually, often, sometimes, never стосовно вас. За вас я це зробити вже не зможу. Поставте це відео на паузу, виконайте цю вправу самостійно у своєму робочому зошиті. Вправа дев'ята. In your notebook, put the words in the correct order. У своєму зошиті поставте слова в правильному порядку to make sentences, аби утворити речення. Треба поставити їх в правильному порядку. Окей, then check with your partner, а потім перевірте зі своїм напарником. У нас, як ви бачите, є і заперечення, і питання. Крім стверджень. Окей. Usually watches the TV evening in Maria. Maria usually watches. Maria usually watches TV. Вибачаюсь. Maria usually watches TV in the evening. Ввечері. Next. <clears throat> My music are loud, play angry when always I parents. My parents are always angry. My parents are always angry when I When I play loud music. Мої батьки завжди зляться, коли я граю дуже гамірну музику. Окей. Grandma in nap in the my afternoon has never a. Так, моя бабуся, my grandma. My grandma never has a nap. Never has a nap <clears throat> in the afternoon. Моя бабуся ніколи не дрімає вдень. Nap – це передрімати вдень. Your homework you do usually do when? When do you usually do your homework? Коли ти зазвичай робиш домашнє завдання? When do you usually do your homework? Коли ви робите ДЗ. І останнє: they often come me with to cinema, they don't. They don't often. <clears throat> They don't often. Don't often. Ну, виходить, they don't often come to the cinema with me. They don't often come to the cinema with me. Ну, виходить так. Вони не часто приходять до кінотеатру зі мною. Ну, якось так. How many words here? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Окей, всі слова на своєму місці начебто стоять. Окей, great. So we have put the words in the correct order to make sentences. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили слова, після яких наступне дієслово пишеться закінченням ing. Це слова і вирази love, like, don't mind, don't like and hate. Також ми з вами вивчили сьогодні на уроці прислівники частотності always, usually, often, sometimes, never і обставини часу, як часто виконується дія. Так, once a day, once a week, once a month, twice a day, twice a week, twice a month. І далі пішло three times, four times, five times. Ну і виконали, звичайно, додаткові вправи. Чекаю вас з нетерпінням на наступному уроці. Урок Vocabulary, School Subjects. Будемо говорити про шкільні предмети. Goodbye, good luck!